Привіт, друзі! Бачили, вночі добирався на коп сьогодні. Е, знайшов таке поле, його щойно тільки засіяли. І це на одинадцяте червня. Бо тут була вода, вон навіть трошки залишилося. І там порвали, її закидали, і зразу ж поле засіяло. Але прикол в тому, що крайки поля, там же ж трошки грязюки були, не засіяло. Сьогодні буду попробую пройтися і трошечки їх там провірити. А ви додивляйтеся і не переключайтеся. Ну і знаєте, що треба зробити. Тільки ж, друзі, одна проблемка, мікрофон забув. Тому буду кричати, якось вітер перекрикувати. Але якщо знахідки будуть, обов'язково все покажу. Дивимося.
Друзі, заходимо і реєструємося у соціальну мережу Лицар. Тут є все для любителів історії і навіть більше. Посилання в описі під відео.
Друзі, вийшов на поле, щоб зазняти от таку лелеку. Тут, в принципі, знахідок немає. От там, дивіться, де травичка, то я хожу там. Тут якось по полю по посіяному не сильно хочеться. Може воно ще не посіяне, не знаю. Ну, загалом щось нічого не попадається. Ну нічого, хоч природу вам познімаю. Але щось та й повинно бути. А там в кущах була стара дорога насипна велетенська. Там далі міст був. Щось повинно десь губитися.
Такий, друзі, щось смачний в мене коп виходить. Ось хотів показати цю старовинну насипну дорогу. Що вал з однієї сторони, вал з другої. І це, виходить, я серед дороги стою. Але тут знахідок зовсім немає. Тут вихожено. А пригадую, як тут в дитинстві, ну як в дитинстві, років п'ятнадцять назад з меншим братом там корову пасли. І відео я знімав. Зараз туди вкину, побачите, як ми пасли. Але крім того, що ми там балувалися ще і з металошукачем ходив, то й знахідки попадалися. По-моєму, тут коров я пас і знімав знахідку. Ну там пару монеток було і пувка. Зараз вкину, подивитися. Теж старенька фотка. А і чого я сюди підійшов? Показати такі прикольні квітки. Скільки я тут жив, скільки пас корів, а таких будяків не бачив. Такі прикольненькі. Не знаю навіть, як називаються. І ось тут квітів, трави. Повно, повно, повно будь-яких. Щось, друзі, за штукенця така попалася. Не пойму. Така наче кована. Але що воно за... Що воно таке? Не зрозуміло. Нехай вже вдома трошки пошкрябаю. І подивлюсь, що воно за штука. Хоча таке вперше бачу. Ще одна знахідка. Ну це вже хоч трохи зрозуміліше. Велетенський, велетенський гвіздок кований. Наскільки старий, не можу казати, но років йому щонайменше, думаю, років вісімдесят-сто. От такенька знахідка. Подивіться, кого я ще зустрів. Черепашка. Не хочу до неї швидко, не хочу близько підходити, тому що вона кудись, кудись мандрує. І, скоріш за все, дивіться, який, яку полоску стала, скоріш за все відкладати яйця. Тому хай тваринка, хай тваринка повзе, не буду її відволікати. Бачите, яка вона сором'язлива. Хай, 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 хай.
От, друзі, подивіться. Земелька тут світліша. І вон один горбик, де земелька світліша. І подивіться, купа кісток. Ну, з тварин таке щось крупне, як корова. А це ж я зможу показати. Е, як корова, якісь це, бо це явно не людське, велетенський шматок. І подивіться, друзі, те, що треба. Супер велетенська, товста кераміка. Е, це тут черняхи були по-любому. Але, але, що я можу сказати? Це містечко, що давним-давно було вибите. Але такий красивий шматочок кераміки давньої. Просто кусочок історії. Знахідок тут навряд чи буде. Хоча я покручусь трошки. Але ж, але ж, от такі. От такі залишки тільки тут є. І все. Ну і кістяки. Ось, друзі, щоб не говорили, що людські кістки. Ребро. Подивіться, яке велетенське. Це по-любому якась корова або буйвол. <laughs> Ну, щось доволі таке велике. Було так, що це не людина. Людини таких кісток немає. Ходили, ходили, там зовсім там нічого немає. Таке. А ось тут гарно так дорогу бульдозером ще глибоченько пройшли. І помахай. <laughs> І все. І я тут колись монетки по цій дорозі по обочині знаходив. І думаю, знову прийду провірюся. Пару шмурдячин знайшов. І ось навіть не копав, а кинув ногою пісочок трошки. І подивіться, хто. Монетка, хоч однесенька, малесенька. Але монетка попалась. Одиничка шістдесят дев'ятого року. Ну, хоч така знахідка. Ще он там метрів сто пройдуся, може ще щось попадеться. Або ще по оцій обочині теж машу вигорнули. Ще походив трошки по дорозі і подивіться. Ось скільки тут глибина, ну, сантиметрів п'ять-вісім, невеличка. Подивіться, на такій глибині дістав монетку. Така красива в грудиці. І не дивіться, що я по дорозі хожу, її не почистили і кожну ямку я загортаю, нічого після мене не остається. Так що ніхто тут не перекинеться і зуби не поковтає. Так, ну що це за монетка така? Що за монеточка? Троєчка бачу. Троєчка, троєчка.
тридцять сьомого. Що, прикольно, серед дороги така монетка валялася. Я вже вдома і от такенький скромний, друзі, результат. Троєчка. Ну, така трошки вбита, ну, ну нічого. А, до речі, сьогодні знайшов на городі закише, така монетка була затерта. Трошки її почистив, подивіться, троєчка шістдесят першого виявилася. Ех, от такий в мене міні-коп був. Що доводить, що навіть серед літа, якщо є бажання, можна знайти місце, щоб покопати. Е, там ще трохи шмурдяку, бо ну, я його вже не буду вам знімати, показувати. А так, пару монеток знайшов і то вже добренько. Ну що, друзі, єдине, що можу сказати, чекайте на нові відео. А я поки буду прощатися.